Ім'я Труш, ймовірно, можна віднести до слов'янських особових імен. Його походження може бути пов'язане з дієсловом трусити, але більш імовірно, що воно є похідним від грецького календарного імені Трохим. Власне, розмовний варіант цього імені Трут могло стати основою для утворення ім'я Труш або похідних від нього. Ім'я Труш та його деривати зафіксовані в джерелах п'ятнадцятого століття. Наприклад, у тисяча чотириста сімнадцятому році згадуються особи з іменем Труш Трюс Дяк, у тисяча чотириста тридцять четвертому році упоминаються міщани Перемишля Трюс Гнатко, Ігнат ет Трюс. Інші згадки датуються тисяча чотириста сорок восьмим роком. У документах можна знайти імена, такі як Сьонко Трушович, Сенко Трюсовіц та інші. Згодом у козацьких реєстрах тисяча шістсот сорок дев'ятого року також фіксуються особи з ім'ям Труш, козак Корсунського полку Труш Пистрайленко та козаки Київського полку, зокрема Труш Бобличенко. Ці факти підтверджують існування імені Труш на території сучасної України протягом багатьох століть, схожі на Труш імена Трус Яруш.